Вітаю, шановна освітянська спільнота! Видавництво «Літера ЛТД» презентує авторську концепцію навчального посібника з математики для першого класу. Очолює наш авторський колектив Світлана Панасівна Логачевська, заслужений учитель України, учитель-методист з понад 60-річним педагогічним досвідом, кандидат педнаук авторка численних посібників і підручників. А представлю вам цей посібник я, співавторка Оксана Васильівна Ларіна. Посібник укладено відповідно до типової освітньої програми авторського колективу під керівництвом Романа Шияна. Зміст навчального матеріалу реалізовано в трьох частинах посібника і структуровано за чотирма розділами Так, перші два розділи ознаки предметів просторові відношення, лічба і нумерація чисел 1 з 10. Число 0 арифметичні дії уміщено в першій частині посібника. Третій розділ, що має назву арифметичні дії з числами в межах 10 прості задачі, подано в другій частині посібника. Теми четвертого розділу числа 11 і 100 та дії з ними, ми запропонували для вивчення в останній частині. Для зручності використання нашого видання ми пропонуємо поурочну систему. Так, посібник уміщує 96 тем, у яких розкривається новий навчальний матеріал. Аби закріпити вивчене протягом 3-6 уроків, ми відвели 25 тем. Перевірити свої досягнення учні зможуть на 4 уроках відповідно до кількості розділів. Тож, загалом, наш посібник уміщує систематизований навчальний матеріал математичної освітньої галузі до 125 шкільних уроків. Посібник містить різноманітні засоби, що полегшить користування ним. Позатекстовий апарат складається з вступу звернення до першокласників-першокласниць у першій частині посібника, та пояснення такого собі навігатора, як працювати з темою. За допомогою схем малюнки показано, як виконувати певні типи завдань, коли їх обговорювати в загальному полі, коли виконувати в парі, малій групі або самостійно. Також вказано, як працювати з диференційованими завданнями за вибором учнів, творчими чи з підказкою. Про них ми поговоримо пізніше. Для вступного уроку ми запропонували дітям опрацювати сюжетний малюнок, дати відповіді на низку запитань, поставити власні запитання, знайти зображені поодинці елементи на малюнку і за бажання їх обвести. Усі ці дії обговорення, пошук, порівняння. З тим, що дитина оточує, покликано продемонструвати, що математика всюди, що математика це наука, з якої дитина щодня зіштовхується в житті, і щоразу послуговується математичними знаннями й уміннями для вирішення життєвих задач. Тож, як ми структурували теми вивчення нового матеріалу? Спочатку ми пропонуємо дітям попрацювати разом, виконати завдання на актуалізацію опорних знань, які знадобляться на уроці, або ж дослідити, як виконувалось завдання, що для цього використали, як міркували при цьому та який результат отримали. Учні обговорюють зміст завдання, свої думки і дії. Такий підхід зазвичай використовує для того, щоб підштовхнути першокласників до певних висновків. Це також має стати підґрунтям для сприйняття та осмислення школярами математичних понять і термінів. Далі учні можуть виконувати різноманітні вправи з нової теми у малих групах або в парах, підтримуючи одне одного, виправляючи за потреби і оцінюючи. Усі попередні кроки учні здійснюють для того, аби спробувати виконати завдання з теми самостійно. Моніторинг учнів під час виконання продемонструє рівень осмислення пропонованого математичного змісту. За результатами спостережень далі відбуватиметься поетапна робота з поділом на варіанти. Майже на кожному уроці ми пропонуємо використовувати диференційований підхід під час опанування навчального змісту. Адже розуміємо, що діти різні, тому і підхід до навчання має бути різний. Методику внутрішньокласної диференціації в межах одного уроку Світлана Понасівна Логачевська впроваджувала у своїй практиці понад 40 років, а тому виявляється логічним закласти принципи варіативної діяльності учнів протягом кількох етапів у пропоноване друковане видання. Так, поділ на варіанти відбувається після короткотривалого діагностування рівня засвоєння нового матеріалу. Це може бути або математичний диктант, або бліцопитування. Формат обирає для себе своїх учнів учитель. Головне використати засоби зворотного зв'язку, за допомогою яких педагог орієнтовно розподіляє клас на варіанти, приміром, на два. Учням, які змогли швидко і правильно виконати моніторингове завдання, пропонується. Права творчого або ускладеного характеру. У нашому посібнику таке завдання позначено двома помаранчевими крапочками. Учня, у яких виникли проблеми під час моніторингу, які потребують допомоги перед індивідуальною роботою, пропонується варіант із однією фіолетовою крапочкою, Такі завдання містять різноманітні міри допомоги, що сприятимуть успішному виконанню завдання. Після виконання першого етапу диференціації роботи за варіантами учням пропонується спільне завдання основне завдання уроку, яке вони мають виконати самостійно, без жодних підказок. Ми рекомендуємо після кожного етапу коментувати виконання вправи, адже таке багаторазове пояснення сприятиме глибшому осмисленню учнями своїх дій, які потрібно зробити. Візуально таке завдання виокремлено в жовтим тлоном. Після завершення диференційованої роботи учням пропонуються різноманітні вправи, приміром, на повторення раніше вивченого, на закріплення, завдання творчого характеру або з логічним навантаженням. Останньою вправою кожної теми є прописи, елементів, арифметичних знаків, цифр тощо. Працювати з цим блоком учитель може на тому етапі уроку, на якому вважатиме доречніше. Тому ми не нумерували ці завдання. Окрім того, таке розміщення прописів не утруднюватиме процес писання дитиною, незважаючи на великий формат пропонованого видання. Особливістю нашого видання є ще й те, що ми систематично пропонуємо сторінки для закріплення вивченого раніше. Завдання в таких темах часто мають інтегрований характер, що дає змогу використовувати цей матеріал на уроках Я досліджую світ. Під час впровадження математичної освітньої галузі. На таких уроках ми також пропонуємо учням зафіксувати свій настрій від власної діяльності. Після кожного розділу ми пропонуємо учням перевірити свої досягнення. Так, після першого і другого розділів ми даємо рубрику, перевіряємо, що вміємо і знаємо, у форматі ігор. Умови ігор та хід виконання подано просто і зрозуміло першачкам. Говорячи про змістове наповнення посібника, варто зупинитися на аспекті його тематичної інтеграції з іншими освітніми галузями. Пропоновані завдання зазвичай синхронізовані з темами тижня, кількох тижнів курсу Я досліджую світ зокрема, з темами нашого підручника. Так, у посібнику математики ви знайдете завдання, пов'язані з історичним минулом нашої держави, її культурою, архітектурою, державною та національною символікою. Природнича освітня галузь не невичерпне джерело сюжетів для задач та різноманітних завдань. Тому, розробляючи математичні вправи на змісті тем з ЄДС, на кшталт жива нежива природа, досліджуємо прогноз погоди, природа України тощо. Ми усвідомлювали, що вивчення родичі матеріалу на різних предметах формуватиме в учнів цілісніше уявлення про світ природи і сам. Використання математики як інструменту для вирішення пошуково-дослідницьких завдань, побудованих на програмовому змісті мовно літературної та інформатичної галузі, яскраво демонструє ось цей слайд. Також у нашому посібнику є чимало завдань, пов'язаних із здоров'язбережувальною освітньою галузю так під час ознайомлення учнів із поняттям година, доба, тиждень ми обговорюємо режим дня для учнівства, їхні рутини тощо. Особливу увагу ми приділили інструкційним завданням, вміщенням пам'яток, алгоритмів виконання, зразків тощо. Адже це ті інструменти, які потрібно повсякчас використовувати, поки математична тема не буде засвоєна на всі 100% усіма учнями, такого типу вправи зручно використовувати і під час диференційованої роботи. Чимало в посібнику різноманітних вправ на розвиток критичного і логічного мислення. Це завдання на упорядкування етапів процесу, на кмітливість і підприємливість. Різноманітні лабіринти, плутанки, послідовності, шифрування тощо. Для роботи з даними ми пропонуємо дітям вчитися читати лінійні діаграми, діаграму вена, заповнювати їх, опрацьовувати таблиці, схеми. У нашому посібнику ви знайдете окремі теми, присвячені геометричним поняттям і явищам. Так, ми ознайомлюємося на окремих уроках із точкою, прямою променем і відрізком, досліджуємо схематичні малюнки, намагаємося за певним алгоритмом будувати фігури. Поняття многокутника. Ми вводимо через замкнену ламану, які до того присвятили окремий урок. На повторення і закріплення геометричного змісту ми подаємо окремі завдання в різних темах. Більшість із них спокликатимуть учнів досліджувати, аналізувати, моделювати, відтворювати фігури в зошити, робити висновки. І на сам кінець. наш посібник поєднує в собі найкращі здобутки вітчизняної педагогіки і сучасні тренди європейського підручного творення. Це дає змогу ефективно вчити дітей з різними навчальними можливостями і рівнем підготовки, стимулюючи їхню допитливість, розвиваючи уважність, і при цьому діти не втрачатимуть зацікавлення математичною наукою, адже креативні завдання, сучасні малюнки, зрозуміла навігація посібником сприятиме у цьому якнайбільше. Дякуємо за увагу!